2 вересня навчальний рік розпочався не тільки для дітлахів, а й для слухачів Національної академії державного управління. Головним завданням цьогорічного відбору на навчання до Інституту вищих керівних кадрів було підвищення вимог до якісного складу кандидатів на вступ. Тому не випадково серед 50 слухачів інституту заступник міністра Міністерства охорони здоров'я України, голови районних державних адміністрацій, представники президентського кадрового резерву «Нова еліта нації». Готують майбутніх управлінців за особливою програмою, розробленою разом із європейськими фахівцями Берлінського університету. До навчального процесу долучають не лише українських, а й закордонних спеціалістів.
Найважливіше, мабуть, те, що наша програма є надзвичайно ефективною. Ми програму «Публічне адміністрування» для Вищої школи державного управління розробляли спільно із фахівцями з Європи, із Берлінським університетом. Це перше. Друге, ми до навчального процесу запрошуємо найкращих викладачів не лише Національної академії, але інших інституцій України і з-за кордону. Я можу сказати, що минулого року перед слухачами вищої школи виступали провідні вчені і університету Франції, Німеччини, університетів Канади, Державного університету Ломоносова Московського. І це дуже приємно, тому що поряд із нашими досвідченими викладачами, гарними науковцями ми маємо і досвід, який надають нам вчені, викладачі з інших навчальних закладів. Я впевнений, що ті засоби навчального процесу, які ми використовуємо, вони надзвичайно є цікавими для слухачів, адже ми проводимо заняття в такій незвичній формі, формі дискусій, дебатів. Я думаю, що це корисно для наших слухачів.
Одразу після посвяти на слухачів Вищої школи державного управління чекає лекція Василя Кременя, українського вченого, політичного та громадського діяча.
Я буду виступати перед майбутніми керівниками, які серед іншого будуть займатися проблемами освіти, сподіваюся. Через те лекція буде присвячена не виключно освіті, лекція буде присвячена деяким тенденціям розвитку сучасної цивілізації і новим вимогам до людини у відповідності з цим, і тим змінам, які потрібно здійснити в освіті у відповідь на ці вимоги, у відповідь на нові тенденції в розвитку цивілізації.
За традицією, перша лекція відбудеться у стінах Софії Київської.
Це такий важливий символізм, це важливий захід для наших слухачів. Я думаю, що такі події надихають на гарну роботу, на гарне навчання наших слухачів. Софія Київська – це, мабуть, найважливіший духовний центр нашої держави. Тут приймалися рішення епохального рівня і проголошувалися акти Центральної Ради і підтверджувався на всеукраїнському вічі акт про незалежності України у 1991 році. Я думаю, що цей символізм повинен надихнути наших слухачів на гарне навчання і на звершення.